Вітаю, друзі, всіх! Я хотів коротко розповісти про ідеальний сніданок, хто важко працює, про ідеальний сніданок. Це невеличка порція, але ви отримаєте все, що вам потрібно. В нас є невеличка відбивнушка, тут в мене вона вийшла сто двадцять грамів, тобто ви отримаєте тваринний білочок. Є в нас яєчко, є в нас морквочка, отримаємо залізо, також вітаміни отримаємо із, із наших овочей. Також маленька картоплинка, що надасть нам теж сили і надасть енергії. Нам не потрібна здоровенна порція. Якщо ми вклали там величезну порцію і думаєте, що от я на цілий день наївся, організм все одно візьме те, що йому потрібно. Лишнього він не візьме. І ось трошки взяв я соусу. Це все дуже швидко готується, відбивну відбив, піджарив, все це обсмажується. Друзі, на, запиваємо яблучним соком, але я радив би так зробити із яблучка пюрешку, просто натерти пюрешку. І так буде набагато краще, друзі. Взяти яблучко, натерти, чи м'ясорубка, чи в блендер кинуть, і це все буде, друзі, дуже ідеально. Це ідеальний такий буде сніданок, не буде переїдання і все, що потрібно вам для енергії на цілий день, на важкій роботі, за комп'ютером навіть, все ви отримаєте. Друзі, поставте, будь ласка, вподобайку та підписуйтесь на канал. Буде багато цікавого, будемо готувати соуси, будуть дієтичні рецепти, дієта, дієта на цілу неділю. До побачення, будьте крепкі.